Саме так виглядає БМП «Мардер» – бойова машина піхоти легендарної 25-ї Січеславської бригади. Саме за нею нещадно полює ворог, і саме вона нещадно палить його на Покровському напрямку. БМП «Мардер» – німецька бойова машина піхоти, яка допомагає нашим січеславцям ефективно палити техніку та особовий склад ворога на Покровському напрямку. За маневреністю його порівнюють із танком «Леопард», а його поява на лінії бойового зіткнення викликає у ворога справжню паніку. Як взагалі ворог реагує, коли бачить перед собою мардер? Лякається, дивується, яка реакція?
Звісно, лякаються, бо дуже гучна машина, по-перше. По-друге, це ціпки, оці обрешітка, вона дуже загрозливо виглядає.
Чи бували випадки, коли ворог намагався відбитися від мардера якимось, абсолютно безглуздими засобами?
Звісно, бувало, ціпками били, там кидали бляшанки, гранати кидали, але все це витримує БМП, бо дуже гарна броня. От, і навіть відбиває БПЛА там.
При появі мардера на полі бою наша піхота зітхає з полегшенням, адже відразу відчуває його вогняну підтримку. А ось ворог радий бачити мардер лише під час полювань на нього.
Кожного разу, коли ми забираємо піхоту, відвозимо піхоту, ворог нещадно починає крити всім, що можна. Артой, гради, все, що є. Даже був випадок, коли ми вже забирали піхоту, був приліт 8 в FPV. Ну, дай Боже, Мардер справився, видержав усе.
Мардер, або у перекладі куниця, ідеально підходить не лише для вогневої підтримки у близькому бою. За його допомогою перевозять боєприпаси або провізію, евакуюють поранених та, звісно ж, переміщують штурмові групи. Пропонуємо разом переглянути, як виглядає легендарна бойова машина піхоти усередині. Зайти до БМП «Мардер» – це перше завдання нелегке, яке треба виконати. Як бачите, місця тут, дуже мало. Створюючи мардер, німці перш за все дбали про безпеку екіпажу. Саме тому навіть після прямих влучань FPV наші січеславці не раз лишались неушкодженими. Проте комфортним перебування всередині БМП назвати важко. Розміститися у куниці може до 10 осіб, включно із 3 членами екіпажу, тому місця всередині, об'єктивно дуже мало. Проте мардер не про комфорт, а про захист та міць. На фронті саме це найвагоміші переваги. Зустрічає всередині мардера нас водій-механік, від професійності та зібраності якого залежить вагома доля ефективності виконання екіпажем бойового завдання.
Моє ось за спиною робоче місце, виходить, я водій механік. Моя задача простоїть в чому? Мене там, якщо веде, є командир, який може вести мене по ночнику. А так практически там есть тримплекса, есть ночник, маршрут, если дорогу помнишь, и сам, ну, получается, общаемся с наводчиком и с, як його, і з командиром все через наушники, тому що машина гучна, коли заведеться, ну, так не чутно, тільки через наушники.
Від злагодженої роботи екіпажу залежить не лише успішне виконання бойового завдання, а й не одне життя і тих, хто перебуває у БМП, і піхоти поруч. По факту можна сказати, що екіпаж – це маленька родина. Чи це дійсно так?
Ну так, дивіться, воно так і є. Екіпаж Мардера – це дуже велика родина. Ми повинні бути завжди взаєморозуміння між нами. Тому що якщо не буде довіри, взаєморозуміння, невеликий шаг, хтось когось не зрозумів, може привести до дуже трагічних наслідків. Тому ми тримаємося, мотивація в нас дуже-дуже велика. Дивіться, по-перше, це вигнати цих <clears throat> підарів з нашої землі, щоб ми жили спокійно, наші сім'ї, діти. Це в першу чергу, щоб всі жили спокійно. По-друге, мотивація. У нас дуже велика відповідальність, тому що ми їдемо забирати людей з позиції, відвозимо, забираємо. Якщо піхота бачить мардер, що ми вже ось під'їхали, ми дуже раді, ми скоренько вигрузили, загрузились і поїхали. То піхота, це ми дуже розуміємо, ми веземо людей, це людське життя. Для нас, якщо ми щось зробимо не так, це буде дуже-дуже велика трагедія.
Вмотивованість та незламність допомагають січеславцям мужньо тримати Покровський напрямок, а сила та міць БМП «Мардер» допомагає їм ще ефективніше нищити особовий склад та техніку ворога пекельним вогнем.